Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Як ви думаєте, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Пропоную вам спочатку відгадати загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Так, вірно, матуся. Мами є не тільки у людей, а й у тварин. Тварини також люблять своїх матусь і вважають їх головними у своєму житті. Я вам пропоную послухати цікаву казку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама», про маленького совенятка і його маму. Випало совеня з гнізда та й повзає собі лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випав з гнізда, не вмію ще літати і вдень погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи ж, яка вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така ж сама потвора. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша. Малята, вам сподобалася казка? А про кого в ній розповідалося? Так, про совенятка і його маму. Малята, на сьогодні наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!